Привіт, друзі! Як Олександр Пікалов з кварталу служить і одночасно виступає на концертах, а також Віктору Павліку має зробити серйозну операцію на серці. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Художній керівник дев'яносто п'ятого кварталу Євген Кошовий в інтерв'ю ка пе розповів про службу Олександра Пікалова. Женя каже, що Пікалов продовжує служити у Нацгвардії, куди пішов ще на початку повномасштабного вторгнення, і продовжує виконувати завдання, які перед ним ставить керівництво. Ну і тут, звичайно, логічне запитання, яким чином Пікалов виступає у складі кварталу, коли він служить? Кошовий каже, що для того, аби він виступив, потрібно писати офіційні листи керівництву з проханням відпустити на певний термін. Акторам дають такі дозвіл, адже вони а, виступають на підтримку зе ес у і збирають гроші для військових. І Кошовий каже, що буває таке, що Пікалова можуть і не відпустити зі служби, але частіше все ж він може взяти участь у виступах. Ну а вже у вівторок, друзі, відбудеться перший півфінал Євробачення, де виступлять Альона, Альона і Jerry Heil. Зараз активно тривають репетиції виступу. Ну і, до речі, режисеркою виступу наших дівчат стала відома Таню Муїнйо. Таню сама одеситка і працює з багатьма українськими артистами, але не тільки з українськими. Я думаю, що ви пам'ятаєте про те, що вона зняла кліп Дженніфер Лопес, Кеті Перрі і номінована на Гремі. Таню каже, що перед постановкою проговорила з нашими дівчатами, щоб вони хотіли побачити у цьому номері. Ну і своїм номером Jerry Heil і Альона Альона покажуть єдність, сталеву силу і волю. До речі, трохи, друзі, про Євробачення. Нагадаю, що перший півфінал відбудеться у вівторок, другий у четвер і гранд-фінал у суботу. Ну і в четвер перед другим півфіналом ми з вами побачимося на Суспільному, куди мене запросили обговорювати цьогорічне Євробачення. Тому не пропустіть, приєднуйтесь до нашої розмови. Співачка Альона Омаргалієва за останні два роки пережила третій викидень. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Два роки тому ми робили інтерв'ю з Тамерланом і Альоною, і тоді вони зізналися, що у співачки було дві втрати дитини. У свіжому інтерв'ю я не став розпитуватись про це, але Альона зізналася, що під час повномасштабного вторгнення пережила третій викидень. А ще Омаргалієва каже, що на початку повномасштабного вторгнення була готова розлучитися з чоловіком, адже поїхала а, з сином до Польщі. Але після повернення до України у пари все ж таки все налагодилось. Ще поговорили про сольну кар'єру і про закінчення дуету Тамерлан і Альона, про те, чим зараз займається Тамерлан і як син проживає те, коли тато на війні. Багато було і особистих тем, зокрема, поговорили про тата Альони, який був у політиці, чим зараз він займається, чим займається її мама. Ну і, до речі, про політику Тамерлан також мав Політичні амбіції і був помічником народного депутата, але зараз більше не хоче пов'язувати себе з цією гнилою справою. Альона Омаргалієва з Черкас, і з цього міста і Анна Асті, яка зрадила Україну. І, власне, Омаргалієва зізналася, що а, з Асті дуже близько спілкувалася її рідна сестра. Також поговорили і про дружбу з репером Бастою, і про маму Тамерлана в Росії. Всі відповіді на ці питання є в інтерв'ю Слава Плюс. Посилання є в описі цього випуску. Ну і, друзі, нагадую про свій телеграм-канал. Там публікую багато власних думок щодо актуальних тем і роблю це без цензури. Навіть матюкаюсь, уявіть собі. А посилання на нього теж є в описі, тому підписуйтесь і дякую, що ви зі мною. Фільм Алана Бадоєва «Довга доба» з першого травня з'явився на Нетфліксі. І це ще один крок до того, аби показати його всьому світу. Справа в тому, що Бадоєв показав цей фільм в штаб-квартирі НАТО, а нещодавно його переглянули ще й в штаб-квартирі Ради Європи. «Довга доба» зараз продовжує європейський тур, ну а якщо ви його ще не бачили, то тепер зможете це зробити на Нетфліксі. Ну і е, перед переглядом раджу все ж морально налаштуватися, адже і «Довга доба», і двадцять днів в Маріуполі, які я нещодавно подивився, дуже важкі, а через те, що ти розумієш, що це не просто гра акторів, так, а це все по-справжньому, і воно відбувалось поруч з нами. Співаку Віктору Павліку робитимуть серйозну операцію на серці. п'ятдесятивосьмирічний Павлік вже давно потребував хірургічного втручання, але, за словами його дружини Катерини Реп'яхової, весь цей час він відмовлявся від операції, хоч і пройшов усі потрібні дослідження. Ну і переконати співака, який дуже прискіпливо до цього ставиться і з недовірою, зміг лише лікар, який сказав, що без операції результат може бути летальним, уявіть собі. Нагадаю, що у Віктора Павліка а, вада серця, він народився з вадою серця, один із клапанів вийшов з ладу та припинив виконувати свої функції, тож його необхідно замінити на штучний. Співачка Клавдія Петрівна оголосила про другий сольний концерт у Палаці спорту. Справа в тому, що менше двох тижнів тому менеджмент артистки повідомив, що е, буде великий сольний концерт, і він буде тридцятого серпня, власне, у Палаці спорту. І от за дев'ять днів квитки на цей концерт були повністю розкуплені. Відповідно, було прийнято рішення зробити ще один сольник у Палаці спорту, а вже тридцять першого серпня. Ну і середня вартість квитка тисячу гривень. Ну і обидва концерти співачки Клавдія Петрівна матимуть благодійний характер. В анонсах говорять, що частина коштів піде на потреби українських захисників та захисниць. Ну і наразі більше деталей не повідомляють. І ви знаєте, наскільки я пам'ятаю, це перший в історії українського шоу-бізнесу випадок, коли артист, якого навіть не знають в обличчя, вже збирає палац спорту. А палац спорту вважається одним з найбільших концертних майданчиків в Україні. Ви в шоці? Тому що я в шоці.
Так, пристрасті навколо Брітні Спірс вирують. Цього разу, буквально вчора, у голлівудський готель, де Брітні відпочивали зі своїм хлопцем, викликали поліцію і швидку. За інформацією голлівудського видання Т М Зет, співачка під час сварки зі своїм бойфрендом сильно кричала, і саме через це працівники готелю викликали поліцію. Патруль прибув на місце інциденту приблизно о двадцять другій тридцять, але не побачив жодних ознак порушення порядку і поїхав. А сама артистка начебто повернулась у номер зі своїм супутником і продовжила вечірку. Незабаром, друзі, між ними виникла ще одна сварка, яка, далі цитую, переросла у фізичний конфлікт. Таблоїд зазначає, що Спірс кричала і не контролювала себе в номері, а кілька гостей подумали, що в неї психічний розлад. Тому, власне, і викликали швидку. Медики прибули о першій ночі і застали Спірс у момент, коли вона виходила з готелю і була загорнута у подушку і ковдру. Ну і редакція голлівудського таблоїду зазначає, що співачка, далі цитую, явно плакала. Артистка відмовилась від а, шпиталізації і поїхала зі своєю охороною сама без бойфренду. А французького актора Жерара Депардьє, який так любить бункерного діда, будуть судити за обвинуваченням у сексуальному насильстві. Він отримав повістку в суд за підозрою у скоєнні двох епізодів сексуального насильства під час зйомок фільму «Зелені віконниці» французького режисера Жана Бекера. Знімався цей фільм у двадцять першому році. Ну і судове засідання у цій справі заплановано на жовтень. Обвинувачення на адресу Депардьє було висунуто у лютому двадцять четвертого року. І це зробила художниця-постановниця фільму на ім'я Амелія, яка заявила, що актор вчинив щодо неї сексуальне насильство. Ну і нагадаю, що двадцять дев'ятого квітня актора викликали на допит у поліцейську дільницю в Парижі і взяли під варту. сімдесятип'ятирічний Депардьє, звичайно, заперечує усі обвинувачення. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну і нагадую вам про свій телеграм-канал. Він є в описі цього випуску, тому також заходьте, підписуйтесь. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.